За день до цього обстрілу один з народних депутатів опублікував відео з Тернополя, де назвав завод, який виробляє системи радіоелектронної боротьби, і, власне, місто, де знаходиться цей завод, і наступного дня туди прилетіло. Чи я щось плутаю?
Так, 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 цей скандал зараз починає розгортатися.
Мабуть, же ж бачили.
Так, оприлюднили кадри цього депутата. Він уже видалив своє відео, до речі. Федієнко його прізвище, він київський нардеп.
Ну, він то виділив.
Видалив, але воно...
Він то виділив, але воно повністю є, це відео, його можна подивитися.
Да.
Він називає повністю назву того підприємства, де він знаходиться, показує цю техніку і називає місто, де воно знаходиться.
За... Ну і для розуміння, він ще член комітету з нацбезпеки.
Ну, тобто там... Да, да, да.
Ну, та, ну і, власне, я б хотів додати, це вже не така не інформаційна, це більш емоційна площина.
Чудовий депутат, треба брати.
Тернопіль, якщо хтось не знає, це достатньо глибокий, м'яко кажучи, тил. От те, про що ти казала, Таня, що там багато харків'ян, взагалі багато переселенців зі Сходу, вимушених переселенців, біженців від війни. І у мене таке відчуття, що росіяни навіть певною мірою тут переслідують ще й отаку штуку, щоб, знаєте, показати, нема безпечних місць в Україні. Ми і туди дістанемо, ми і там вам покажемо, що ви маєте е, ховатися, тікати і забути про мирне, е, безпечне життя в Україні. Це додатковий жах і огида, і просто мерзенність того, що вони роблять.